Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію Toujima Tanzaburou wa Kamen Rider ni Naritai. А перша серія була супер крута. <laughs> Неочікувано, і, по-моєму, одна із сильніших перших серій в цьому сезоні вийшла. І мені дуже сподобалася робота зі звуком, ударами особливо. Типу, вони, звичайно, звучать супер, так, як сказати, нереалістично, але мощно ти відчуваєш цей удар, і це прям круто. Ну і музика взагалі в цілому була крута. Я подивився, кажуть, що це типу реаранжировка оригінала Kamen Rider оригінального. А, ну, звучало б круто. <laughs> А, да і в цілому, що виглядало приємно. Звичайно, анімації не так багато, але стиль прикольний. І в ті, ті моменти, коли треба, анімація, в принципі, є в фінальному би- битві, коли він кулаками розмахав, в принципі, там були сегменти маленькі анімаційні, прикольні. А, побачимо, що буде в цій серії, чи вона буде така сама сильна, як минула. По-моєму, в цій серії ми маємо дізнатися про ту е- дівчину. Ну, в кінці минулої серії після титрів була там коровка, по-моєму, боже, була. Я не пам'ятаю, як вона точно називається. Ну, коротше, цікаво, як вона себе проявить. І я ставлю на те, що вона. Блін, я забув ім'я дівчинки тої блондинки. По-любому, ну, я, коротше, ставлю теорію, що це вона виросла, і, по-моєму, що оцей Якудза це той, кого герой побив в школі. Побачимо, чи виправдається, чи, чи ні. Це. А... О, і далі ще опенінг з ендінгом. Ну, ендінг ми бачили в минулій серії, крутий і, по-моєму, саме оригінальний в цьому сезоні, з яких я бачив, звісно. А, ну і опенінг ще, напевно, побачимо в цій серії. Надіюсь, крутий буде. Пам'ятаю, в Червоному рейнджері, який скайнувся, там опенінг прикольний був. Мені зайшов, порівнюючи з ендінгом особливо. А, в принципі, все. Перейдемо до реакції. Надіюсь, друга серія буде така сама крута, як і перша. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам треба своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинку та звуком, що є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я брав переклад до цієї серії, що є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, бажання, можете мені щось закинути, посилання теж є в описі, буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже підніме настрій. Один, два, три. Я в кінці після серії там трохи заспойлерили, що вона вчитель.
Ну і, і великі бадонкси. <laughs> Костюм, звісно, у неї був дуже цікавий. Куди хлопець дивиться? Я бачу, він дуже сильно слухає витвір. <laughs> Асано в своїх фантазіях, по-моєму, літає. І у нього там зараз не це, не підніметься щось <laughs> від своїх фантазій, а то буде супер ніяково. Боже. Ех. О боже, я ж думав, хтось кричить, бо помирає. Ніфіга собі він крикнув. Мені здається, якби почали з цієї серії, було б слабіше, насправді. <laughs> Хоча для, для когось може і по-іншому, все ж таки. Тоджима в минулій серії прям сильно розпочав. <laughs> Капець, голос. О, опенінг. М. О, боже, ці їхні жести, ні на що не натякаючи. В принципі, коли виходив там оригінальний цей, то я думаю, вони прямо на це відсилали.
Я так розумію, у нас тут буде багато героїв. Команда ціла буде. Прикольний опенінг, хоча все ж таки, якщо порівняти з Червоним Рейнджером, він мені там більше пісня іменно заходила. <laughs> Я бачу, куди анімація пішла. Батько, походу, грав Kamen Rider. Е... М. Могло все ж таки, я помиляюся, це все ж таки не, не та дівчина. М. Я так розумію, це інше... інша версія Kamen Rider, або інший сезон. Ще й за звуком таке працюють. Я не здивуюся, якщо взяли оригінал. Пам'ятаю, читав, що в першій серії, коли показував фрагмент типу старої аніме, то це просто перероблена справжня заставка була. Тут ще й звук такий прям відсилає на супер старе. Капець неї батько заморочений. О, ну з касети.
Надіюсь, там щось нормальне, а то мало ли. А, чи це коли її випалили з сюжету? А виглядає як щось не дуже нормальне, якщо чесно. Не виглядає як щось для дітей. Хоча все ж таки. Можливо, це дитячий фільтр накладається такі еф- ефекти, що це прям щось страшне. А насправді тут просто навіть фінальна серія сезону, там, де героїня помирає. Да, походу так. Е, Це все, це кінець. <laughs> Юрика майже потонула в своїх сльозах. Такі е, серйозні слова. Ну і так як ми не бачили мати в цих флешбеках. Цікава паралель, можна сказати, з Тоджимою, якого, можна сказати, батько пішов за сигаретами. М, А вдруг це мати, типу, героїні справжня Місакі. І знаєте, її вивезли з серіалу, бо вона, типу, була хвора. Я, кстати, не знаю оригінальний серіал, як я казав першій серії, вдруг така історія насправді була. Я, в принципі, не здивуюся. Головне, щоб це на психіку погано не повпливало.
Ну, історії схожі з Тоджимою. <laughs> Трошки в уяві заховалася. Я так розумію, перший її вихід буде. На цьому все не йметься посилати цих ідіотів. Чи можливо ще це до того, ну навряд чи. Бо героїня в минулій серії казала, що вона не встигла це зробити, бо Тайджима вмішався, Toujima. Е, невже він сам буде приймати участь? Нічого собі. Чи він надихнувся в минулій серії, типу, і самим захотів на сцену вийти? О, ніфіга собі у нас тут признання кохання. <laughs> Ще й вчитель, до вчителя. Е, скільки всяких манг є на цю тематику. Хоча, звісно, в аніме-екранізаціях, по-моєму, такого взагалі немає. Е, вчительки немає це часу на нього, їй треба займатися супергероями, ну, ставати супергеройкою. Це шанс помститися Таджимі за те, що він відібрав. Ніфіга собі! Прям зразу в бій. У неї серце розривається від двох е, шансів.
Ще, звісно, цікаво, трохи, звісно, як я ще, по-моєму, минулій серії казав, бентежить мене рік, коли це виходить. Із-за того, що в минулій серії були вже смартфони, але весь сеттінг більш мені нагадує якісь, не знаю, дев'яності, ранні двохтисячні. І по фільтру, і по тому, як себе люди поводять, всяке якудза, і напад на поліцію. А зараз в наш час зі смартфонами мені таке важче представити. Хоча, може, знаєте, це дев'яності, але трохи продвинуті, щоб, знаєте, люди... Нова ці люди <laughs> могли себе побачити в них із-за смартфонів. Не очікував, що тут Таджіма ще появиться, я думав, Тоджіма, блін, точніше. Я думав, чисто на неї серія буде. <laughs> Цікаво, він за ними слідкував. Ну тепер в хлопця появиться інформація для шантажу, якщо він хоче продвинути в своїх сценаріях. Я, звичайно, шуткую. <laughs> Ніфіга собі! Бідний Асано-кун, по-моєму, він не доживе до ночі. І ніфіга собі, от із-за таких моментів я ще більше думаю, що це більш виглядає на дев'яності. Мені здається, зараз прямо... <laughs> По-моєму, тепер не тільки він її любить <laughs> із-за цього натовпу і того, що вона робила. <laughs> Нормально, ніфіга собі. Я не очікував, що у нас вона буде суперницею, а не допомагати. Цікаво, це теж аранжировка пісні.
Нічого вони не навчилися в минулій серії. В принципі, це було видно, коли вони пішли грабувати ще один магазин. Ну, я бачу, вона не на чистій силі, вона більше на єдиноборствах. Хоча і качалась вона непогано. <laughs> Більш розумний насправді підхід. Хоча нам не показували точно, як герой чистить, нам показували тільки він як дерево б'є. М. Нормально, вона, по-моєму, тільки одного винесла. Цікаво, у нас секрет почався між е, ними. А, ні, походу всіх винесла. <laughs> Е, розкрив свою цю личину. Прямо так. Е, я так розумію, нічого їм не буде. Те, що вони копів побили. Що та чому би тікати, а то зараз поліцію заберуть. Запитання почнуть ставити. Вау, ніфіга собі. А, ну ладно. <laughs> Серія капець так швидко пролетіла, я бачу, що тут ще дуже велика сцена після титрів буде. Але все рівно серія майже миттєво пролетіла, хоча все ж таки, як на мене, серія трохи слабіша першої.
Бачимо, що у нас тут е, після титрів буде. О боже. Ця стара схема, оре-оре. Вони трансформуються все більше і більше з кожної серії, походу. Цікаво, чи доросте до того, що вони в костюмах будуть. Типу, як в, в стандартних всяких сентаях. Мені цікаво, в, в нього є якесь начальство, там інші боси, а то таке відчуття, що він сам в цілому якудза. Це було не дуже цікаво. Боже, ці жести, звісно. А не, невже він теж буде один з персонажів? <laughs> Не віриться щось мені. Тим більш, по-моєму, в опенінгу його не було. Або зараз його стрім побачить хтось із наших двох і прийдуть сюди. <laughs> Капець, дівчина там поплила. <laughs> Який добрий чувак. Напевно, із свого досвіду каже, який добрий.
Чи вартує воно того? Тим більше, зазвичай така популярність швидко пробігає, типу, один стрім вистріл, і потім бац, і все вернулося на свою точку. М? <laughs> Біжать <laughs> супергерої. Хто швидше перевдягнеться. Та Джиммі то просто маску надіти. М. Вообще він, цей чувак сам як якудза, якщо чесно, <laughs> виглядає. А може це з іншої фракції якудза. <laughs> Справжній шокер. Я не очікував, що цьому ще посвятять. Походу, я був прав, що він справді виглядає як якудза, він може стати головним з них. Ще й ця мітка на голові. Як вони не забоялися таке екранізувати? В принципі, пошана їм. А, це вже все. <laughs> Я трохи побачили ми, що буде далі. Вже закінчилася у нас друга серія. В принципі, було круто. Хоч, як я казав, трохи перша серія все ж таки більше мені сподобалась. Все ж таки там е, показ головного героя більше і більш епічно було, ніж тут. І з музикою краще, мені здається, грали. Е, Хоча і історія цієї теж непогана. І мені тут більше сподобались, знаєте, сегменти з минулим. Тобто в минулій серії, по-моєму, прямо на початку тільки серії, коли показували цю заставку старого Kamen Rider, там трошечки такого старого було. І то це прям дуже швидко пролинуло. По-моєму, більше таких сегментів не було в першій серії, а, наскільки я пам'ятаю. А тут прямо це, цей цілий сегмент. Хоча по довжині, можливо, він не такий самий був, як там, <laughs> насправді, але чомусь тут прям більше мені відчувалося, що тут більше запарилися за тим, щоб це і звучало, і показано було як прям старе. Тобто тут я прям відчув сильну ностальгію до старих всяких фільмів, особливо із-за звуку, прям дуже добре було зроблено, зроблено, мені здається.
Е, Звісно, те, що вона влупасила нашому головному герою, я розумію, що вона не задоволена, що він не в костюмі. Це, звісно, треба мати якусь супер сильну волю, щоб перевдягатися. Тим більше ще й на дворі, ще й перед людьми. Е, от із-за таких сегментів, мені здається, тому я й думаю, що, мені здається, не треба було їм. Ну, я не знаю, як оригінальна манга, може, оригінальна манга так само було, але мені здається, тут більш би сеттінг якийсь дев'яностих підійшов, ну, двохтисячних, може, ранніх. Е, ну, тут прям дуже багато таких. Е, напевно, із-за того, що і сам Kamen Rider, типу, супер стара штука, ну, точніше, почався супер давно. Е, тому що це додає ще такого фльору, що на, на ностальгію, якої в мене не було. І із-за цього ще, мені здається, це додає, що сеттінг мав би бути для мене, здається, більш підходящим такі дев'яності двохтисячні. А, як я кажу, я не знаю, як в манзі було, може в манзі і так і було, але в аніме вирішили трошечки обновити і зробили, що всі зі смартфонами ходять. А, хоча у нас тут персонаж, який і стрімить, тому я не думаю, що аж так запарилися і додавали його сюди. Мені здається, в манзі, напевно, так само і було. А, не знаю. А, ну, побачимо, як то воно буде далі. У нас і шокер тут з'явився. В принципі, це було і в першій серії зрозуміло, на що відсилають оці шокери, але тут прямо особливо по цьому шокеру аж е, страшно. В принципі, напевно, такі злодії мають бути. Хоча зараз бояться прям таких робити. А... Ну, побачимо, що буде далі. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію, перекладачів. До побачення.